Всім привіт! Сьогодні відео номер 2. І це про моє нове робоче місце. І я хочу вам сказати, що це те, що мені подобається. І це так приємно, що ти отримав те, що хотів. І не можу вам навіть передати. Але хочу сказати, що може таке бути, що робота тобі подобається. Так що я дуже щаслива. Дуже щаслива, що це саме ортодонтія. Дуже щаслива, що це саме таке місце. Мені здається, це запорука гарної команди, але не тільки людей, з якими ти працюєш, а ще керівництво. Тобто, як все облаштоване, бо тут є типу кроки, за які не можна заступати. Тобто ти спочатку маєш пройти, воно все прописане, різні типи навчання, і тільки після того тебе допускають до ще якоїсь роботи, або самостійної роботи, або роботи з пацієнтом. І оскільки це дуже серйозне місце з роботодавцем, вони перевіряють на різні інфекції. І це за умови мало трапитися в перші дні, як ти влаштувався, ти приходиш в їх центр, спершу робиш собі appointment, приходиш до лікаря, і вони роблять тобі обстеження. От. І взяли, викачали там крові, <laughs> набрали крові. От, і тому вони, наче багато способів ідентифікувати тебе, якби, щоб ти був пригодний до того, щоб працювати з пацієнтом. І інший момент, щоб ти був спроможний робити те, що на тебе навішують. І саме через те, що мені подобається, в них є багато таких аутентифікацій по тому, як ти навчаєшся, проходиш тестування, або це практичний тест, як ти маєш все зробити. І це так круто, бо ти, в принципі, в будь-якій роботі міг би мати такі direction и, після яких ти міг би робити то сам, правда? Але ти був би більше впевнений, якщо спочатку тобі це розказали, а далі ти пройшов цей тест і склав якесь практичне завдання. Чесно, то не так сильно і холодно. От. І я прям дуже насолоджуюсь. Мені так подобається це місце. Хай так буде і далі. От. Тому дякую тим, хто слідкує.
Будете слухати мене і надалі, сподіваюсь. Там ще щось можу розказати далі, <laughs> бо буду знати більше. Оскільки чим більше ти знаходишся, тим більше якихось моментів може випливати. Остаточно. А так тут так круто. Тобто такі лікарні. Тут нічого не видно, бо я стою на вулиці, це типу такий балкон, як міст Хрещатика. А, міст Кличка, хто знає, на Хрещатику. От, і це прикольно, бо скрізь, коли ти проходишся десь, все виглядає так, наче це якийсь високоякісний класний готель, і ти насолоджуєшся атмосферою. Це класно, коли ти можеш надавати такий рівень обслуговування, і незалежно від того, що ти робиш, а особливо, якщо це медицина, людина в стресі, їй хочеться взагалі, можливо, не знаходитися в цьому місці, правда? Тому якщо ти облаштуєш все максимально комфортно для психологічного стану, то це буде набагато легше для того, щоб ходити на лікування, відвідувати лікаря, робити якісь процедури, які не завжди приємні, на жаль. Тому я прям дуже радію, тут все дуже круто, круто. І що ще цікавого, в цьому місті вони дуже намагаються слідкувати за правилами, щоб твої права не були порушені як робітника. І це також дуже круто. Це одне із строгих правил, що ти маєш слідкувати за тим, щоб в тебе був break, типу 15 хвилин за 4 години до обіду і 15 хвилин після обіду. Тому вони слідкують за цим, і я думаю, це що, серйозно можливо таке? Що там горить сарай, гори хата, а ти просто йдеш і в тебе 15 хвилин break. А вже ж ти узгоджуєш з лідером своїм, але загалом лідер навпаки спочатку іншим каже сходити, а потім іде сам. Бо якщо він сходить сам, він може забути взагалі. А так, якщо йому в животі булькає, <laughs> то він, можливо, не забуде про тебе. От, це прикольно. І також з приводу обіду, так? І момент, який мені сказали дуже строго, що не можна затримуватися на роботі. І я думаю, ви серйозно? Це просто була моя мрія не затримуватися. Тому все дуже класно. Це такі найбільші відмінності, що ти не затримуєшся, що ти маєш свій час відпочинку. І також, що нормований робочий день. Що це значить, що ти вранці, коли приходиш, в тебе є година на те, щоб все підготувати для пацієнтів. Мені це прям дуже подобається.
Бо якщо подивитися на минулий досвід, то в тебе робота починалася в певний час, але очікувало керівництво, що ти прийдеш раніше. І тому були люди, <laughs> загалом це ті, в кого зарплата вища, вони приходили типу на годину раніше або ще більше, коли там нікого немає, і проводили час, як вважали за потрібне, а вже ж вони готували, відкривали ці всі chairs, але ти кожний час відчував якусь difficulties від того, що ти не знаєш, скільки вони тебе чекають і скільки хтось є. Бо тут в перший день мені видали бейдж, видали Husky Card, це типу проїзний на всі види транспорту, що дуже круто, бо вони пишаються людьми, які працюють на них і використовують загальний транспорт місцевий, тому вони дають таку можливість. Але це дуже класна підтримка насправді, бо багато людей, якщо вони живуть за містом, вони доїжджають до якоїсь light rail, це типу метростанції, і далі вони слідують на метро. І на хвилиночку метро це трошки більше 3 баксів, то це дуже круто, якщо ти туди і назад <laughs> їдеш за безцінь, так. От, і багато якихось інших плюшок в цій Husky Card, але я поки що не знаю всіх місць, де я можу її користуватися, тому так. І далі, що дали, це ключі. Це магнітний ключ, коли ти хочеш в різних поверхах пройти, бо це медичний центр, тут є все, не тільки стоматологія. Тож також класно, бо тут є деякі місця, куди можуть ходити персонал, це біля води. Я коли буде або більш гарна погода, або коли я буду мати більш натхнення до цього, бо я ще туди взагалі не ходила, тільки споглядала з вікна, який вид там з вікна. От, то я вам також покажу, там яхти, катери, дуже класний такий вигляд. І це круто. <laughs> То, що ти можеш проводити час, і туди також вийти можуть всі охочі, але зайти вже зможе тільки персонал, бо він має це на увазі, що ти заходиш всередину вже медичного відділення. І, тобто, в перший же день, резюмую, мені дали, ну це було насправді на другий день, дали мені цю Husky Card, яка відкриває багато таких цікавих можливостей в Сіетлі. І далі видали ключі, тобто також Непогана ідея для початку, для того, щоб зайти <laughs> на роботу. І дали бейдж з твоїм іменем. Тобто багато речей, і навіть форму. Так, я отримала форму. І це 5 верхів, 5 низів і один такий типу халат. Наразі мій халат відрізняється від інших, бо в них зараз синього кольору, а мені халат дали, це називається Coat Lab, дали білого кольору, але білий колір то з минулих разів, з минулих років, бо колір кожного разу змінюється. Тому можна зустріти людей, які будуть, окрім типу хірургічного синього, який в мене є, мати білий цей lab coat, через те, що багато хто використовує не один синій, а декілька, які були в тебе з попередніх років. Тобто вони кожен рік дають форму, і я також отримала вже форму на наступний рік. Вірніше, як? Я її не отримала поки що, я її замовила. Тому скоро отримаю. Сподіваюся, що раніше січня, але ми побачимо. От тому всім вам гарного вечора чи дня, чи що ви там робите. Па-па!